Він стояв біля дверей і чув, як у кімнаті батьки кричать один на одного, мамин голос зривався, у ньому було щось схоже на плач, а батьків тон звучав різко і загрозливо. Назар тремтів і не міг зрозуміти, що саме вони приховують. У його уяві крики ставали більшими за стіни, він боявся, що ось-ось щось трапиться, і тоді, наважившись, він тихо натиснув ручку. Двері скрипнули, і хлопчик увійшов до кімнати, де на нього чекала зовсім інша картина. Батьки сиділи поруч на дивані, мовчки, спокійно, наче нічого й не сталося, і дивилися на нього однаковим порожнім поглядом. Тиша була такою густою, що йому здалося, ніби він увійшов у інший світ. Але тепер треба повернутися трохи назад, у той час, коли Назар ще не здогадувався, що його життя перетвориться на суцільну загадку. Він жив у звичайному будинку в невеликому містечку, де все здавалося спокійним і знайомим. У дворі росли яблуні, а під вікном шумів старий бузок. Мати вдома готувала пироги і часом сиділа за швейною машинкою. Батько щодня йшов на роботу в офіс і повертався ввечері з втомленим, але наче правильним виразом обличчя. Вони були родиною, яка зовні виглядала майже ідеально, і лише Назар бачив те, що залишалося прихованим від інших. Спершу він думав, що йому здається, адже вдень мама й тато розмовляли між собою дуже чемно, навіть занадто, наче кожне їхнє слово було ретельно підібране і вивірене. Вони усміхалися один одному, питали про дрібниці, але в цих усмішках не було тепла. Це були усмішки, схожі на маски, які тримаються тільки для того, щоб їх ніхто не запідозрив. Удень у домі панувала тиша, але ночами Назар чув інше. За стіною їхньої спальні починався спершу приглушений шепіт, а тоді голоси ставали різкішими. Він чув уривки слів, не розуміючи всього, проте достатньо, щоб відчувати страх. Мама благала когось про щось, її голос зривався, а тато відповідав холодно і різко, ніби не хотів навіть чути її аргументів. У його репліках часто повторювалося «ні, і ти не розумієш», і чим більше Назар прислухався, тим чіткіше відчував, що мова йшла про нього самого. Одного разу він почув слова, які врізалися йому в пам'ять назавжди. Мамин голос тремтів, коли вона сказала «він має знати правду». І батько, майже крикнувши, відповів «ніколи». Серце хлопчика стиснулося. Він не розумів, яку правду від нього приховують, але вже знав напевно, справа була саме в ньому. Тієї ночі він наважився вийти зі своєї кімнати, босоніж, щоб не зрадив скрип підлоги. Крок за кроком він наближався до дверей, за якими гриміли голоси. Він боявся, але ще більше хотів знати. І коли стояв уже зовсім близько, почув гучний звук. Наче щось важке впало або хтось вдарив рукою об стіл. Мама різко зойкнула, і Назар, не витримавши, натиснув ручку.
Те, що він побачив, було зовсім не схоже на картину сварки, яку уявляв. Батьки сиділи поруч мовчки, їхні обличчя були застиглими, а очі спрямовані на нього. У цих поглядах він не прочитав ні гніву, ні любові, лише якусь важку тінь, яка лягала йому просто на душу. Він спробував пояснити, прошепотів, що чув, як вони кричали, але мама лише сумно посміхнулася і сказала, що йому наснилося, що він втомився. Батько мовчав, дивився в підлогу, але його кулаки були так стиснуті, що на пальцях виступили білі кістки. Назар пішов до своєї кімнати, але вже не міг заснути. Він розумів, що у цій хаті відбувається щось, чого йому не можна знати, і що батьки готові приховувати правду навіть тоді, коли вона виривається назовні у вигляді нічних криків. Він зрозумів, що вони грають у якусь небезпечну гру, а він опинився в центрі цієї гри, навіть не маючи права дізнатися правила.
Від тієї ночі Назар почав придивлятися до всього, що відбувалося вдома, і чим уважніше він дивився, тим більше помічав дрібниць, які раніше прослизали повз увагу. Наприклад, батько ніколи не дивився йому прямо в очі, коли той ставив прості дитячі запитання, відповіді були короткими й сухими, а потім він поспішав змінити тему. Мама ж, навпаки, дивилася на нього занадто довго, ніби хотіла щось сказати, але в останню мить зупинялася і ковтала слова. Коли Назар сідав робити уроки, він ловив на собі її погляд, повний тривоги, а коли підводив голову, вона поспіхом опускала очі у вишивку чи книжку. Одного разу він помітив, що вона нишком дістає з шафи коробку і довго розглядає стару фотографію, але щойно Назар зайшов у кімнату, вона сховала її за спину і удавано посміхнулася. Хлопчик нічого не сказав, але запам'ятав кожну деталь, бо тепер він відчував, у цих деталях прихована правда. Ночами все повторювалося знову і знову. Крики, шепіт, слова про небезпеку, про правду, яку він нібито не має знати. І щоразу, коли Назар набирався сміливості і заходив у кімнату, його зустрічала тиша і застиглі обличчя батьків, це було найстрашніше. Відчуття, ніби вони вдвох грають роль перед ним, і він є єдиним глядачем цієї хворобливої вистави. Іноді він пробував перевірити їх і раптом різко відчиняв двері серед ночі, але реакція завжди була однакова. Вони сиділи мовчки, наче знали наперед, що він прийде, і чекали його появи. З кожним днем Назар ставав більш настороженим, він почав носити з собою маленький зошит, куди записував уривки почутих фраз, слова, які батьки кидали у темряві, і поступово цей хаос складався в тривожну картину. Він вловив повторювані речі.
«Він не повинен знати, це небезпечно, ми не маємо права». А ще кілька разів почув, як мама назвала якесь ім'я, жіноче ім'я, якого Назар не знав, і кожного разу тато обривав її ще голосніше. У школі Назар почав відчувати, що йому важко зосередитися. Він сидів на уроках і чув у голові відлуння нічних сварок. Він часто уявляв, що однокласники знають щось, чого він не знає, що вчителька дивиться на нього занадто уважно, ніби теж у курсі, і від цього в нього з'являлося відчуття, що світ зрадницьки змовився проти нього. Одного разу він вирішив піти далі. Залишив диктофон від старого плеєра біля дверей спальні батьків, увімкнув запис і прокрався назад у свою кімнату. Вранці, коли він почув запис, у нього всередині похолодало. Там чітко було чути їхні голоси. Мама казала: «Ми не можемо тримати його в темряві вічно, він відчуває», а батько кричав: «Ти розумієш, що якщо він дізнається, усе зруйнується». Назар не знав, що саме зруйнується, але його життя вже почало тріщати по швах. Він носив цей диктофон із собою, слухав запис знову і знову, і чим більше слухав, тим більше переконувався, що вони приховують щось не просто від нього, а щось настільки велике, що змушує їх жити в постійному страху. І все ж найбільший шок чекав на нього через кілька днів, коли він випадково почув, як мама розмовляє телефоном. Вона думала, що він спить, але Назар встав і тихо підповз під двері кухні. Голос її тремтів, коли вона сказала: «Він починає підозрювати, я бачу це в його очах», а потім додала майже пошепки: «Так, він такий самий, як вона». Назар не розумів, про кого йшла мова, але ці слова засіли в його голові, не давали спокою. Хто ця вона, чому його порівняли з нею і чому це звучало так, ніби в цьому прихована загроза. Тієї ночі Назар не міг заснути. Він лежав у темряві і уявляв собі невідоме жіноче обличчя, яке проступало між тінями. Він чув власне серце, що билося надто голосно, і відчував, що крок за кроком наближається до розгадки, але водночас боявся цієї розгадки більше за все на світі.
Назар ходив по дому, наче тінь. Він майже не говорив з батьками, лише спостерігав. Кожен їхній жест здавався йому підказкою, кожне слово кодом, який потрібно розшифрувати. І чим більше він дивився, тим ясніше розумів, що вони живуть у двох світах. Одному, звичному для сусідів і знайомих, де вони були привітною сім'єю, і другому, темному, сповненому таємниць, де він був центром, хоч і нічого не знав. І щоразу, коли він ловив на собі їхні погляди, його охоплював жах, бо вони дивилися не як батьки на дитину, а як сторожі на того, кого треба втримати за замкненими дверима. І одного разу Назар таки наважився поставити пряме запитання. Він підійшов до матері і тремтяче вимовив: «Хто вона?» Мати здригнулася, її руки затремтіли, голка впала на підлогу. Вона подивилася на нього широко розплющеними очима і прошепотіла: «Ти чув?
Назар кивнув, і тоді вона різко притиснула його до себе. Але в обіймах її не було тепла. Там був страх, вона сказала лише одне слово – «мовчи». І більше нічого пояснити не змогла, бо в дверях уже стояв батько з обличчям блідним і твердим. І Назар зрозумів, що вона боялася не за себе, а за нього. У ту ніч він знову почув їхню сварку. Цього разу голоси були такими гучними, що, здавалося, стіни ось-ось розваляться. І тоді він вирішив не просто підслухати, а зайти і залишитися в кімнаті. Хоч би що там було, він тихо підійшов, відчинив двері і ступив усередину. У ту саму мить крики урвалися, мов ножем відрізало, і знову настала мертва тиша. Мама й тато сиділи на дивані, як і завжди, мовчки, але цього разу в їхніх очах було щось інше, не лише страх, а ще й приреченість. І тоді Назар зібрав усю сміливість і крикнув: «Я знаю, що ви приховуєте від мене». Голос його луною відбився від стін, і в тій луні він почув власний відчай. Батько підвівся, зробив крок до нього, і Назар помітив, що його руки тремтять. Він хотів щось сказати, але замовк, наче слова застрягли в горлі. Мати ж заплакала, вперше так відверто, без маски. Вона схопила його за руку і крізь сльози вимовила: «Пробач, ми не мали права тобі брехати». Назар стояв у заціпенінні. Він не знав, що відчувати – полегшення, що нарешті отримає відповідь, чи страх від того, що ця відповідь може зламати його життя. І тоді мама сказала: «Вона – твоя справжня мати». Слова різонули його так, що в голові все потемніло. Він глянув на неї, не розуміючи, а вона поспішно пояснила: «Я не народжувала тебе, Назарчику. Ми з батьком взяли тебе, коли ти був немовлям. Твоя мати, вона була в небезпеці. Ми мали захистити тебе. Ми пообіцяли, що ти ніколи не дізнаєшся». Хлопчик відчув, як земля пішла з-під ніг. Він дивився на них і не впізнавав. Люди, яких він називав мамою і татом, в одну мить стали чужими. Він пригадав усі їхні нічні слова, всі крики про небезпеку і зрозумів, що мова йшла не лише про брехню, а про щось більше. Батько нарешті заговорив. Його голос був глухий. «Твоя мати була пов'язана з людьми, які не пробачають, і якщо вони дізнаються, що ти живий…» Він не договорив, бо Назар відчув, як його охоплює паніка. Він закричав, що не вірить їм, що вони брешуть, і вибіг із кімнати, але в голові все одно звучали мамині слова: «Вона – твоя справжня мати». Ці слова переслідували його всю ніч, в кожному шорості за вікном, в кожному тіні він бачив невідоме жіноче обличчя. І вперше у своєму житті він почувався зовсім самотнім.
Наступні дні тягнулися, як темний туман. Назар майже не розмовляв. Він сидів у школі й дивився у вікно, слухав, як однокласники сміються, і відчував, що він більше не належить до їхнього світу. Він ходив додому, де мама нишком витирала очі, а батько уникав зустрічатися з ним поглядом. Але все це вже нічого не мало значення, бо тепер у його голові звучало лише одне питання.
Хто ж ця жінка, його справжня мати? І чому вони всі ці роки приховували її від нього? Ночами він не спав, лежав у темряві і чекав, що ось зараз почує їхні голоси знову. Але сварки зникли, замість них панувала моторошна тиша. І ця тиша була навіть страшнішою, ніж крики, бо вона нагадувала очікування чогось невідворотного. Назар почав нишпорити по дому, шукав будь-які докази, старі фотографії, документи. Він відчував, що правда захована десь поруч. І одного разу, коли батьки пішли до магазину, він відкрив ту саму шафу, звідки бачив, як мама діставала коробку. І справді знайшов її. Руки тремтіли, коли він підняв кришку. Всередині були кілька пожовклих паперів. Медична довідка, де в графі «мати» стояло інше ім'я, йому незнайоме. А також фотографія жінки з темними очима, які дивилися прямо на нього. І від цього погляду йому стало холодно, бо в цих очах було щось від нього самого, немов він дивився у дзеркало. Назар упав на підлогу з тією фотографією в руках і зрозумів, що це обличчя переслідувало його в уяві всі ці ночі. Він сховав знімок у кишеню і в ту мить почув, як відчинилися вхідні двері. Батьки повернулися. Він ледве встиг зачинити шафу і кинутися до своєї кімнати. Серце билося так сильно, що він боявся, аби вони не почули. Тієї ночі він не витримав і спитав прямо, де вона? Батьки переглянулися, довго мовчали, а потім батько сказав: «Вона мертва». Його голос був рівним, але Назар відчув, що то була неправда. Мама затремтіла, і в її очах блиснули сльози. Це була відповідь справжня, не слова, а цей погляд повний страху і болю. Назар зрозумів, що його мати жива, і вони від нього це приховують. Після тієї розмови він став ще пильнішим. Він бачив, як батько зникає кудись пізно ввечері, а мати ходить по кімнаті, стискаючи хустинку. Одного разу вночі він прокинувся від дивного звуку біля вікна. Він підвівся і побачив у саду постать жінки. Вона стояла між деревами і дивилася прямо у вікно його кімнати. Назар закляк, він не міг навіть поворухнутися, але в душі вже знав, що це вона, справжня мати. Наступного дня він зважився розповісти. Але замість цього почув, як батько гримав на маму. «Вона знайшла нас, ми мусимо зникнути». Ці слова вирвалися назовні, і Назар зрозумів – його життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Він вибіг у сад, сподіваючись знову побачити ту жінку, але там було порожньо, лиш запах бузку і дивне відчуття, немов хтось тільки-но стояв поруч. Тієї ночі батьки замкнули його в кімнаті, сказали, що це для його безпеки, але Назар чув, як вони пакують валізи, і зрозумів – вони збираються тікати. Він сидів на підлозі з фотографією в руках і думав лише про одне – якщо вони справді вивезуть його, він ніколи не дізнається правди. Він наважився, відчинив вікно і вибрався назовні. Ніч була холодною, але в його серці палахкотів вогонь.
Він пішов у напрямку, де напередодні бачив жіночу постать, і справді, біля старої криниці вона стояла в темному плащі і чекала, коли він підійшов ближче. Вона зняла капюшон, і Назар побачив ті самі очі з фотографії. Вона всміхнулася крізь сльози і прошепотіла: «Нарешті». Він хотів щось спитати, але в ту мить почув позаду крик батька. Вони бігли до нього, і вперше він побачив у їхніх очах справжній жах. Не гнів, а страх, ніби ця жінка була для них смертельною загрозою. Тоді вона нахилилася і сказала йому на вухо лише одну фразу: «Ти маєш вирішити сам, кому віриш». І зникла у темряві так швидко, ніби розчинилася у нічному повітрі. Назар стояв між ними, з фотографією в руках. Батьки тягнули його назад у дім, але він упирався, бо відчував, що його життя поділилося на до і після, і тепер він сам мав вирішити, хто йому рідний, а хто ворог. І відповідь на це питання вже назавжди змінила його дитинство.